А ще одна історія – це історія Максима Зарічного, хлопчик, який був в окупації, концертами збирає гроші для ЗСУ і вже передав 609 тисяч гривень. Це 12-річний школяр-переселенець Максим Зарічний, справжня зірка. Щовихідних хлопець їздить по довколишніх громадах і співає, аби зібрати гроші для армії. Під час зимових свят Максим наколядував 16 тисяч гривень, а родина хлопця із Херсонщини, їм довелося пробути близько півтора місяця в окупації. Зараз мешкають на Львівщині в селі Івано-Франково, і зараз зірка Максим Зарічний вривається до нас в ефір. <laughs> Так, слава
Доброго дня!
Вітаємо вас.
Україні!
Героям слава!
Пане Сергій, батько Максима. Максим, ну я про тебе дуже багато чула і дуже приємно тебе бачити у нашій програмі. Розкажи, будь ласка, ти, напевно, вже більше зібрав коштів. Ну, пишуть тут 609, а я кожного дня стежу, тато виставляє на...
28.
628 тисяч.
Молодець. І кому ти ці кошти передаєш? Є підрозділ, кому ти конкретно допомагаєш?
Ну, приходять військові, звертаються, ну, і я даю або купляю там генератори, колеса, не, та акумулятори. Недавно дав гроші на ремонт автівки.
На 700 ми зібрали, віддали на ремонт військової автівки.
Так, а ну,
І сьогодні
пане Сергію, а ну трошки ближче до Максима, щоб ви помістилися в кадр, або Богдан, може... О, так.
вибачте. Сьогодні завдяки нашій громаді, нашій школі, бо вони зібрали дуже багато солодощів, медикаменти, теплі речі, цілий піддон. І ми відправили за наші кошти, за наспівані Максима, відправили на Херсонський напрямок.
Угу.
Так що це дуже велика дяка вчителям, батькам, родинам їхнім і дітям теж.
А особливо дітям.
Так. Так що дуже чутливі всі, допомагають, дуже всі дружні, всі хочуть перемоги, прагнемо тільки перемоги, ціль тільки перемога.
Пане Сергію, Максиме, <clears throat> якщо можете, звичайно, а звідки ви родом? Бо ви були в окупації півтора місяці, я знаю, а звідки?
Ми з Херсонської області, Олешківське ОТГ, село Підстепне.
Угу.
Це зараз самий тяжкий напрямок. Там обстріли, будинків майже цілих в селі не лишилося у нас. 1 вересня було пряме влучання в наш будинок, будинку у нас зараз вже немає.
Так хочеться додому.
Дивися, Максим, ми все будемо робити для того, аби ти повернувся додому. Обов'язково, після нашої остаточної перемоги.
Ми віримо в це.
Але треба, ну, москалів треба вигнати з нашої землі, з вашого...
Ага.
Ага. <laughs> Так, розкажіть історію, Максим. Я чула, що коли ви виїжджали з окупації, ви коли проїжджали російські блокпости, то тобі якось дивом вдалося провести твою колонку. Ну, тобто колонку, якою ти збираєш кошти і співаєш.
Ну, дивіться, було діло так.
Розкажи.
Ми проїжджали повз того блокпоста.
Це був самий перший в Олешках блокпост.
Ага.
Угу.
І москалі побачили, що у мене є колонка, і вони вирішили її забрати як гучномовець. Я такий: "Нє-нє-нє, давайте без такого". І чудом якось вийшло так, що я забрав.
Він сказав, що це найдорожче, що в мене є, я вам її не віддам. Він каже, ну раз найдорожче, я її брати не буду.
Ага, ще якісь москалі нормальні попалися.
А стояли чи буряти, чи
Ага.
Да. Ну, вони всі ненормальні в душі.
Ті ненормальні, немає нормальних. Так. І що, як тобі в Івано-Франковому? Друзів маєш?
Нормально. Я вже тут обжився,
з друзями.
ходжу в школу тут, звичайно, та музичну, їжджу на вокал в Новояворівську.
Угу. От я якраз про твій талант і твій спів якраз би хотіла далі поговорити. У тата на сторінці є пост подячності людині з великої літери, твоїй викладачці Антоніні Потужній, яка викладачка вокалу і Максиму викладала на Херсонщині.
Е.
І коли сталася, ну, окупація, вона виїхала в Коломию, Максим зараз на Львівщині, але онлайн вони займаються уроками, ось як це виглядає.
Коло милої дівчини, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
Так, ми хотіли пані Антоніну теж до нас запросити, щоб ви от разом в ефірі, ваш творчий дует, так би мовити, склався. А вокал в місцевій музичній школі теж викладають, так?
Так.
Так?
Ну, кажу ж, є біля нас містечко Новояворівськ, і там у мене і вокал, і музична школа.
Скажи, будь ласка, Максим, чи є в тебе сторінки в соцмережах, де ти, ну тому що ти розумієш, концертами це таке збирати кошти, а можна викладати своє відео і щоб тобі скидали на рахунок?
Ну, зачасту такі сторінки ведуть мої батьки.
Ну, в тата я бачила. Але я думаю, що пора тобі завести якийсь TikTok і відео.
А у
Заблокували.
мене був TikTok, я там трохи неправильний вік поставив і мене заблокували.
Ех, <laughs> так, Максим.
Я чекаю, поки розблокують.
Я читала, що найбільшою нагородою для тебе це є подяки від військових і шеврони, які вони тобі дарують, так?
Так.
І що ще?
Угу.
Що є найбільш цінність?
Ще нам хлопці пообіцяли прислати півтанка, і другі пообіцяли за ремонт автівки прислати півтанка. Ми тепер шукаємо зварювальника, щоб зібрати цілий танк і відправити хлопцям.
Угу.
<laughs> Ага, скажи, Максим, будь ласка, про що ти мрієш? Яка твоя мрія?
О, моя мрія, щоб закінчилась якраз таки війна. Я буду співати та заробляти гроші, поки війна не закінчиться.
Окей. Ця мрія здійсниться, бо це мрія багатьох українських дітей, ті що дітки, що в нас були із соціального центру, це однозначно. Ну, а дивися, з такими дітьми, як ти, з такими патріотами у нас просто немає іншого шансу. Це я тобі кажу, ну, так, твердо. Якщо закінчиться війна, ким ти хочеш бути?
Дякую.
Про що ти мрієш?
Ну, спочатку я піду в університет музики, потім уже після учоби, може, піду музичним вчителем, може, буду робити записи музичні.
Ну, типу,
Одним словом, ти хочеш пов'язати своє життя із музикою і співом, так?
та.
Я тобі щиро бажаю. Я в першу чергу бажаю, щоб наша всіх спільна мрія одна на всіх здійснилася, а твоя особиста мрія стати професійним музикантом, бо в тебе задатки всі є, і ти дуже гарна, світла, щира і весела, життєрадісна, позитивна дитина, за що треба подякувати батькам. Пане Сергію, і не знаю, як звати маму,
Дякую, дякую.
і мамі
Дякуємо вам.
Ірина.
Мама Іра.
Ірини, і мамі Ірині.
Дякую.
Дякуємо вам. Я буду стежити за твоєю діяльністю. Тато має контакти, якщо потрібно, ну, ти знаєш, треба військовим допомогу.
Добре.
Обов'язково.
Гуртом зібрались.
Пані Тетяно, якщо можна, секунду, хочу звернутися до всієї України. Нехай люди долучаються, допомагають. Зараз у кожній домівці, на кожній вулиці, в кожному селі є військовослужбові, хлопці, дівчата. Хай долучаються, допомагають, кого знають, хай допомагають, кого не знають, хай відкривають серце і допомагають. Це дуже-дуже треба, це підтримка їм. І чим можуть, хай кожна родина відкриває серце і допомагає. Тільки так ми дійдемо до перемоги, до нашої цілі, тільки так. І за того, що це жахіття, нам їх треба перемогти.
Обов'язково.
Хай так буде. Слава Україні!
Героям слава!